Найпростіший спосіб втратити водійське посвідчення на один рік. А ви знали, що найпростіший спосіб зробити вам статтю 130 – це не довести стан сп'яніння, а домогтися, щоб ви самі сказали «відмовляюсь». І зараз це одна з наймасових схем у спілкуванні поліції з водіями. Вам не погрожують, вам не кричать, з вами лагідно розмовляють, вам спокійно кажуть фразу, після якої людина сама заходить в тупік, в пастку. Як це виглядає? Поліцейський починає робити так, ніби відмова – це нормальний варіант. Хочеш на місці, хочеш в лікарні, хочеш взагалі можеш відмовитись. Потім додає так спокійно: це швидко, це формальність, потім прийдеш в суд, поясниш, нічого страшного. Тобто вам продають таку ідею, що відмова – це просто ваш вибір, на який ви просто маєте право. А правда така, що відмова від огляду – це не нейтральна дія. Це те, на чому вам реально можуть зробити 130-ту. Навіть якщо ніхто не довів аналізом там чи медичним оглядом, що ви перебуваєте в стані сп'яніння. Чому це провокація з боку поліції? Бо вам не кажуть головного і прямо. Вам не озвучують реальні наслідки для того, щоб ви точно не зрозуміли, що ви робите. Навпаки, вам на словах створюють таке враження, що відмовитись можна абсолютно спокійно. І саме в цей момент водій робить фатальну помилку. Що робити, щоб не попастися? Перше, не говоріть «відмовляюсь». Тобто від огляду просто не відмовляйтесь. Якщо ви не довіряєте тесту на місці, спокійно кажіть одну фразу, що хочете пройти огляд в найближчому медичному закладі. Якщо вас починають, знаєте, хитати психологічно, або ви не знаєте, покаже, не покаже, в чомусь там сумніваєтесь, краще телефонуйте адвокату, отримайте консультацію, отримайте пораду і дійте вже в межах законодавства, в межах впевненої стратегії. Ви маєте усвідомити, що поліції найвигідніше, щоб ви не пройшли огляд, а щоб ви самі дали підставу для протоколу.